Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, слабка ерекція, часті позови до туалету. Чоловіки, якщо вам знайомі такі проблеми, то цей комплекс точно для вас. І перше, це фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекціями та підвищує імунітет. Магній. Це профілактика нервової системи. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій. Та магній – це легкий похід в туалет. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор і єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Та селен – незамінний мінерал для чоловіків, адже саме він втрачається під час кожного статевого акту. Селен відповідає за репродуктивну систему, також покращує вироблення тестостерону та покращує спермогенез. Для тих, у кого нічні позови до туалету, використовуємо свічки Простарин Н. Вони знімають набряк запалення та скорочують позови до туалету. Якщо вам цікавий даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. Та бажаю вам міцного здоров'я!